Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста восьми тисяч двохсот вісімдесяти особин за добу п'ятсот дев'яносто і поранено двісті дев'яносто чотири тисячі вісімсот сорок песиголовців за добу, одна тисяча сімсот сімдесят танків, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім одиниць за добу, два бойових броньованих машин, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три одиниці за добу, п'ять артилерійських систем, одна тисяча дев'ятсот сорок вісім одиниць за добу, одна реактивних систем залпового вогню, чотириста десять одиниць, засобів протиповітряної оборони, двісті одинадцять одиниць, літаків, двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів, двісті шістдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот сорок дев'ять одиниць за добу, один, крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, дві, спеціальної техніки сто сімдесят чотири одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!